Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава!
Авдіївський напрямок залишається найскладнішим. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація у вас зараз?
Ситуація важка, але контрольована командуванням Збройних сил України.
Я знаю, що ви розпочали збір. Розкажіть, будь ласка, чого потребуєте та якої суми? Тому що одразу скажу нашим глядачам, що ми закріпили вашу карту у описі до цієї трансляції, і кожний охочий, небайдужий може долучитися. А зараз розкажіть, будь ласка, кілька слів детальніше.
Значить, збираємо для комплектуючих на дрони. Це те, що нам допоможе, скажімо, знищувати ворога на відстані від своїх позицій, в тому числі і техніку, і інші там їхні укріплення і так далі. От, скажу так, що ми постійно, практично цілодобово займаємося, тобто у нас є групи, які займаються комплектацією цих начинкою цих апаратів. От, і е, потребуємо їх постійно там, ну, в великою кількості кожен день. Кожен, кожен такий апарат, ну, несе, скажімо, нам маленьку перемогу, дозволяє е, знищувати ворога, е, повторюсь, на відстані, на дальніх підступах до, до наших е, позицій.
Це
І тим самим це е, рятує життя і здоров'я наших військовослужбовців, і також, е, також не дозволяє їм виконати ті задачі, які їм перед ними ставить їхнє командування.
Знищувати ворога – це чудово. І, власне, я ще раз скажу, що закликаю кожного долучитися. В одному з останніх інтерв'ю ви вказали, що втрати, які російській армії задають сили оборони, даються в знаки і спостерігається паніка. У чому проявляється ця паніка? Тобто, чи вороги втікають з позицій, чи вони дезорієнтовані? Що відбувається?
Ну, знаєте, коли, е, от, от скажу так, що всі, всі, це я кажу, ну, в більшості, да, там, може, за окремі випадки не буду, кожен військовослужбовець на своєму місці наш, наш, наших сил оборони, він е, дуже е, розуміючи, чому він там знаходиться, і для чого він там, і що йому треба робити, і е, які цілі ми преслідуємо. І не, не треба нас підганяти палками, не треба нас, скажімо, штовхати і агітувати. Абсолютно це не потрібно. От. А вони, враховуючи оті втрати, які сьогодні несуть, враховуючи все-таки ту інформацію, яка сьогодні йде по всьому світу, в тому числі заходить і на їхні там майданчики, от, вони дивляться, все одно продивляються. От, і це все в результаті впливає. Це в тому числі і ваша робота, ваших колег, які сьогодні доводять правду. Правда, вона не може бути, <clears throat> її не може бути багато, вона завжди одна. І скільки б її не приховували, вона все одно вийде наружу і е, дойде. І е, коли правда, е, завжди перемога там, де правда. Знаєте, як в тому фільмі, в чому сила, брат? От, в деньгах, та каже, в тебе багато. На Титаніки теж було дуже багато багатих людей, розумієте, да? Але це не допомогло. Все-таки правда, вона, вона сильніше за любу неправду, за любий обман, за любий оту спробу замилити очі і, ну, вже слухати їхні, їхнього фюрера просто неможливо. Він несе таку нісенітницю, да, що, а вони слухають, не всі. Багато, багато людей дуже, я передаю вітання тим росіянам, вибачте, які на, на території, які сьогодні, ну, так, в тихому ракурсі нас підтримують, от, і сподіваються на нашу перемогу. Таких вже є все більше і більше, це треба розуміти. От. Але е, треба більше активніше, мабуть, в цьому приймати участь.
А чи підтягують вороги зараз резерв до Авдіївки і які ці резерви?
Е, підтягують, да, незважаючи на те, що вони постійно проводять і атаки, е, спроби штурмів, захоплення наших позицій, в тому числі там і в Авдіївку спроби зайти, закріпитись, вони і ще тримають резерв, і туди перекидується і техніка, в тому числі, і так далі. От. Але ж ми теж не сидимо просто так, спостерігаючи за тим, що вони роблять. От, ми е, робимо е, зустрічні кроки постійно, і вдень, і вночі робимо е, е, різноманітні пастки для них, робимо, е, укріплюємо свої позиції, е, і е, тим, в тому числі робимо от, е, такі апарати наші, з, з, начиняємо їх вибухівкою, от, і, скажімо, завжди готові до е, будь-якого розвитку подій.
От, пане Сергію, ви згадали про техніку. А яку саме техніку використовує ворог зараз?
А зараз, ну, традиційно там Б М П один, Б М П два, там танки Т сімдесят два. От, сьогодні не було, але вчора, позавчора вони виходили на наші позиції, були спроби, але, значить, деякі ми спалили вщент, деякі пошкодили. Тому з технікою це дуже, ну, це, якщо з'являється техніка на полі бою, це зразу об'єкт, на який зосереджується велика увага. От, і всіх засобів враження, які ми можемо собі дозволити, ми її знищуємо. От. І оце тільки комплексна така, комплексний підхід в роботі, він є постійно. Кожний підрозділ, кожний військовослужбовець знає свою задачу. За ці два роки, скажімо, вже повномасштабного вторгнення, велика майстерність наших хлопців і дівчат, от, які сьогодні зі зброєю в руках здобувають незалежність, відстоюють незалежність нашої країни. Це, ну, героїчні вчинки кожного, хто б де не був. І сил логістики, повторюсь, і сил інженерної служби. От, це наші сапери, в першу чергу, да, які сьогодні мінують там поля і не доз-, не доз-, не дозволяють противнику, скажімо, е, приблизити е, техніку до наших позицій. І, і ну, всі інші, і в тому числі вважаю тих людей, які сьогодні в тилу працюють для оборони, працюють на країну, допомагають, волонтерять, е, донатять і так далі. Це наша спільна от, е, перемога. Хочу ще наголосити, що ми, е, бригада розширюється, от, і ми оголосили набір в ряди своїх підрозділів, да, на різноманітні професії, абсолютно різні. От, і дуже хочу, що за короткий період велика кількість людей почала нам телефонувати, писати на наші там офіційні сторінки для того, щоб ну, знати, як це зробити, як приєднати, що для цього треба, які кроки і так далі. От, і це, це вже радує. Тобто люди, які десь були трошки, ну, пасивні в цьому питанні, да, сьогодні все-таки до них доходить та інформація і відчуття того, що треба бути рядом, бути учасниками цього, а не спостерігачами. Тому що противник, і повторюю, він коварний, він все одно, його багато, у них є ресурс, і тільки єдністю ми можемо його перемогти.
Я надзвичайно дякую всім хлопцям і дівчатам, які щодня утверджують незалежність. І, власне, ви згадали про те, що потрібні різні люди за різним фахом. Які професії найбільш затребувані? Можливо, серед наших глядачів є ті, хто би відгукнувся. Розкажіть про це детальніше.
Значить, я скажу, які всі абсолютно, да, починаючи сьогодні від кухаря скажу, тому що у нас є такі, які от люди прийшли там з професією фахівця в кухар, на, а от, а він побув на фронті, бере автомат чи кулемет і каже, я хочу бути кулеметником.
Угу.
Або хтось прийшов з взвод матеріального забезпечення займатися там, ну, логістикою і так далі, а сьогодні очолює вже там саперний підрозділ. От, і це, ну, знаєте, от люди, які вже, ну, взагалі ніколи не мали ніякого відношення до Збройних сил і ще до якихось силових структур. Тому професії, вакансії, які у нас є, у нас є офіційний сайт, от, є на сторінках, можна зайти в Facebook, Instagram, там з любого <clears throat> месенджа і зайти туди, і там є анкета, і там є телефони, і туди можна телефонувати, запитувати, і дуже уважно до кожного ми ставимося, і <clears throat> які є здібності, по-перше, яке є бажання, по-друге, а в-третіх, <clears throat> ну, ефективність повинна бути. Тому професії абсолютно кажу, від е, діловода і заканчуючи там снайпером, наприклад, да, пілоти, ті ремонтники, там, ну, різноманітні професії, які сьогодні можуть бути корисними в Збройних силах.
Пане Сергію, аналітики спільноти Deep State повідомляють, що Р Ф захопила вісімнадцять відсотків Авдіївки, і фанатичні окупанти заходять в оточення. Чи можете ви підтвердити або ж навпаки спростувати цю інформацію?
Е, Я скажу так, що вони вже не перший день там труться, мнуться, роблять спроби активних штурмів і так далі. Але в таку, в таку, от, саме в таку інформацію треба слухати офіційну сторінку Генерального штабу. Тому що, повторюсь, може, я вже казав це колись в ефірі, що противник більше там шістдесят відсотків розвідданих отримує саме з засобів масової інформації. Звідси. Вони отримують інформацію, враховуючи, що у них зв'язок між своїми там підрозділами не дуже е, такий е, гарний, то от вони дуже спостерігають за тим, що говоримо ми на ефірах, що говорять спеціалісти, експерти і так далі. Тому тут треба бути обережними і, ну, е, витримку мати для того, щоб повідомляти ту чи іншу інформацію. Е, наразі, кажу, е, місто Авдіївка під контролем командування Збройних сил України, е, адміністрації міста і так далі. А все інше – це вже робота наша, от, і все, що потрібно, ми робимо. Командування не, не просто сидить і очікує, поки ворог за, за, зайде в Авдіївку і захопить її, а робить ті кроки, які вважаються за потрібне і можливим.